Доброго дня, друзі! З вами Олександра Тетерюк або Sasha America. Сьогодні ми з вами поговоримо про відношення деякої частини українців до Альони Альони та Джері Хейл, які виграли нацвідбір Євробачення дві тисячі двадцять чотири. Я спостерігаю заголовки типу того, що одинадцять мільйонів гривень дали на Євробачення наша держава. одинадцять мільйонів гривень – це двісті сімдесят п'ять тисяч євро. Я, якщо чесно, не знаю, куди могла піти така кількість грошей за організацію такого заходу, кому скільки платили, все таке. В мене не канал розслідувань. Я просто спостерігаю за реакцією громадян на те, що дівчата з крутою піснею, крутою творчістю, з творчістю, яка висіла на Таймс-сквер, Альона Альона висіла на Таймс-сквер. Про Джері Хейл я, чесно кажучи, не знаю. Коли вони пушили свій трек Тереза Марія у соцмережах, тоді мені в рекомендаціях попала їх пісня теж Купала, яка мені дуже сподобалася, яка в мене грає на репіті вже, може, тиждень. Якщо чесно, я не розумію хейту українців саме до дівчат, наче це дівчата виділяли з державного бюджету двісті сімдесят п'ять тисяч євро на нацвідбір Євробачення дві тисячі двадцять чотири. Якщо ми навіть допустимо, що всі ці гроші до копійки віддали дівчатам, що не є так, ми маємо злитися не на дівчат, а на людей, які приймали рішення про те, щоб давати ці гроші, і про те, щоб організувати цей захід загалом. Також було б цікаво дізнатися, скільки грошей отримав кожен член з журі, скільки грошей заплатили за оренду приміщення і все таке. Тому що двісті сімдесят п'ять тисяч євро, в кожного там гонорар був чи що, незрозуміло, але так, якщо вже в нас країна в стані війни, хотілося б, щоб всі про це пам'ятали і брали мінімальну суму, так, за те, щоб прийняти участь у якомусь подібному заході, тому що так дуже важливо віддавати всі гроші на фронт, а не збирати по три копійки з бідного населення на якийсь там дрон чи ще щось, тому що дуже багато грошей є в держави і чогось вони не доходять туди, куди треба. У нас інтенсивно йде два роки війна, незрозуміло взагалі, що відбувається і чому люди повинні кидати по двадцять гривень для того, щоб зібрати, коли от гроші, от вони є. Але мене дуже засмучує те, що свій гнів розлючені люди, люди, які сидять під бомбами, люди, яких дістала війна, що вони свій гнів спрямовують на просто виконавців пісень, тому що, ну, виконавці пісень нічого вам поганого не зробили, навпаки, саме Альона, Альона, Джері Хейл, вони умнічки, вони дуже круто роблять цей трек Купала, який мені дуже сподобався, вони запартнерилися з якоюсь німецькою співачкою. Ми вриваємося в міжнародну культуру разом з цими дівчатами, і вони виконують дуже важливу роль. Впевнена, що їх ніхто про це не просив, вони просто розумні, вони просто розуміють, що вони повинні робити як артисти. Вони працюють на Україну без зарплати, так, безпосередньо від держави, і розвивають нашу культуру, поширюють її по всьому світу, показують, що в нас є круті виконавці, що ми не просто колхозники, що у нас є смак, так, бо кліп крутий. Мені дуже сумно, що українці принижують тих, хто робить краще в нашій державі. Це не повинно так бути. Якщо, може, дівчата подивляться цей відос, то я хочу сказати, що вибачте українців, вони в стресі, вони і до війни великої були в нас дуже злі. Ми не вміємо радіти за одного, дуже багато людей заздрять дівчатам, тому що вони добилися успіху, тому що вони не купили шанувальників за гроші, їх не проспонсорував якийсь жирний продюсер. Люди не можуть змиритися з чиїмось успіхом, розумієте? От те, що казав Кузьма, що проблема українців в тому, що вони не можуть один за одного порадіти, коли один українець чогось там добився. Їм треба от, от спустити на свій рівень, сказати, що ні, от ви неправильно там щось зробили, повинні були ці всі гроші віддати на фронт, а ви взагалі тут ніхто і звати вас ніяк. Але знову ж таки, може направте свій хейт на тих, хто виділяв ці гроші, і вам стане трошки легше. Я не знаю, давайте думати, як закінчувати весь цей треш, щоб уже всі видихнули, бо всієї країни посттравматичний синдром. Якщо все таки продовжиться, то просто без русні самі себе перебиваємо, розумієте? А це не повинно статися, бо русня буде дуже радіти цьому. Нам треба пам'ятати, що українці самі себе спасли тоді, що українці самі себе спасають зараз. Ми повинні тиснути на державу, щоб вона не вела себе як злодій, щоб вона не вела себе як бандит, щоб вона не вела себе як орк. Також я думаю, що в цьому скандалі і хейті ще фігурує те, що вони просто жінки, тому що цей циферблат, він був схожий трошки на Джареда Лето, може якісь жінки самі стали хейтити жінок просто за те, що вони жінки, що не виграв якийсь там хлопець, який їм візуально сподобався. До речі, я прослухала всі пісні, не повністю, але тільки те, що мені сподобалося. І ще була непогана пісня в Меловіна. Я поважаю Меловіна за те, що він прийшов зі своєю маскою свині, куди там він ходив на якийсь захід. Це було дуже круто. Цей жест, він дуже надихає. І я дуже радію, коли діячі культури, вони підтримують не продажну владу, яка їх купила, вони підтримують справжні українські цінності і розвивають наше громадянське суспільство. Якщо хтось знає якісь деталі того, хто скільки конкретно отримав грошей, скільки конкретно, то напишіть в коментарях. Але наскільки я знаю, коли зірка їде на Євробачення, вона витрачає свої власні кошти і вкладається якби сама. Думаю, що навряд чи щось змінилося в цьому, тому що пам'ятаю дуже багато років тому, коли їздила Лобода на Євробачення, вона щось розказувала, що вона там квартиру заклала, коротше, в борги влізла, щоб зробити собі круте шоу, все таке. Дівчата поїдуть і ще будуть вкладати свої гроші, щоб виступити нормально, щоб все зробити. А ви їх хейтите просто за те, що держава виділила двісті п'ятдесят тисяч євро на те, щоб провести нацвідбір. Запитайте в держави, чого вона виділила такі гроші і чого всі, хто приймав участь в тому заході, не домовилися якось між собою, щоб взяти якісь мінімальні кошти за це все. Не на тому фокусуємося, друзі. Ви просто ведетесь на пропаганду, яка відволікає вашу увагу від бандитів і корупціонерів у нас у владі. Я хочу, щоб ви направили свою увагу туди, куди треба, і ні в якому разі не йшли на третій майдан. Це тупо нас вб'є. Треба точково вирішувати задачі, точково прибирати гнить, точково їх ловить. Бажаю, щоб громадяни України ставали добрішими, і ті, хто поливає жовчу людей, які роблять благо для нашої країни, змінили свої погляди. Слава Україні!